Якщо ви вийшли на пенсію з двадцятого по двадцять четвертий рік і відчуваєте, що пенсія мала, ви не помиляєтесь. Так, індексацію обіцяли, але те, що додали, це зовсім не ті суми, які мали бути. Та є хороша новина – все можна виправити через суд. І ми покажемо, що це реально, з цифрами, з прикладами і з перемогами наших клієнтів. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатись, чому діяти потрібно саме зараз. Вітаю! Мене звати Іван Хомич, ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Запрошую вас підписатися на наш канал, натиснути дзвіночок та поставити вподобайку цьому відео, щоб першими дізнаватися актуальні новини щодо пенсійного забезпечення. Тут все найважливіше про пенсію. Почнемо з факту. Ваша пенсія могла бути значно більшою. Держава провела індексацію, але зробила це так, що ви не отримали реального підвищення. Ми говоримо не про сто гривень, а про тисячі, які ви могли би отримувати щомісяця. Детальніше про невідповідність щорічної індексації законодавству України ми вже розповідали в цих відео. Можете переглянути їх за посиланням під випуском. Чи можна це змінити? Так, через суд. І це вже не теорія. тринадцятого січня двадцять п'ятого року Верховний суд визнав індексацію для пенсіонерів двадцятого-двадцять четвертих років незаконно заниженою. Суд зобов'язав Пенсійний фонд провести перерахунок пенсії з урахуванням відповідних коефіцієнтів підвищення. А шістнадцятого квітня це підтвердила і Об'єднана палата в складі тринадцяти суддів Верховного суду. Суд зобов'язав Пенсійний фонд збільшити пенсію на коефіцієнти один чотирнадцять, один сто дев'яносто сім та один нуль сімсот дев'яносто шість. А тепер приклади, щоб ви побачили, про які суми йдеться. Було три тисячі шістдесят гривень, стало чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять гривень. Було п'ять тисяч триста гривень, стало сім тисяч дев'ятсот вісімдесят дві гривні. Було дев'ять тисяч сто вісімдесят шість гривень, стало чотирнадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень. Це не винятки, а вже стала практика. Це те, що ми вже відсудили для наших клієнтів. Сотні перемог тільки з січня поточного року. А тепер про пенсійну реформу. Багато хто чекає, мовляв, от приймуть реформу і все перерахується. Але насправді законопроекту ще немає. До Верховної Ради документ не подано. І навіть якщо реформу ухвалять, вона не вигідніша, ніж індексація через суд. Ми порівняли розрахунок пенсії за бальною системою, про яку йшла мова у проєкті закону, та збільшення пенсії після належної індексації. Як бачите, різниця на користь судового варіанту. Більше того, у реформі обіцяють задіяти коефіцієнт фінансової стійкості, який зменшить обіцяні суми. Адже мета реформи – стабілізувати витрати держбюджету, а не реально збільшити пенсії. Головне, після запуску пенсійної реформи індексацію вже не відсудити. Суд не зможе застосувати формулу, яка зникла із закону. Індексація за двадцятий-двадцять четвертий роки вже не буде доступною. Це як зачинені двері, які вже не відчинити.
Тому двадцять п'ятий рік – це ваш шанс проіндексувати пенсію належним чином. І, скоріше за все, він останній. Адже зміни пенсійного законодавства неминучі. Чому довіряти саме нам? Зараз багато юридичних фірм беруться за індексацію, але не всі мають наш досвід. Ми спеціалізуємось саме на пенсійних справах і були серед перших, хто почав формувати судову практику щодо індексації цивільних пенсій. Маємо перемоги по всій Україні. Беремо на себе все: адвокатські запити, суд, контроль за виконанням судових рішень. Ви укладаєте договір, а ми працюємо. Долаємо складнощі і доводимо справу до результату. До прикладу, історія нашого клієнта із Дніпра. Олександр Петрович отримував пенсію шість тисяч гривень. Звернувся до нас у січні двадцять четвертого року по допомогу. Ми подали позов і виграли в першій інстанції. Але пенсійний фонд не змирився і подав апеляцію. Апеляційний суд скасував рішення. Чи здались ми? Ні. Ми пішли далі, до касаційної інстанції. І Верховний суд підтвердив наше право на індексацію за двадцять перший, двадцять другий і двадцять третій роки. В результаті пенсія Олександра Петровича зросла до восьми з половиною тисяч гривень, плюс дві з половиною тисячі гривень щомісяця вже з червня поточного року. Це історія про те, що не можна зупинятися на півдорозі. Ми боремось до кінця, через три інстанції, якщо треба, і використовуємо всі можливості, щоб клієнт отримав результат. То з чого ж вам почати, якщо ви також не дочекалися справедливої індексації від П Ф У? Звернутись до нас. Ми проконсультуємо безкоштовно, порахуємо розмір індексації та допоможемо її отримати. Всі контакти для звернення в описі під відео. Також залишаємо посилання на Telegram-бот для самостійної перевірки індексації. Не втрачайте шанс, бо з реформою вже не буде можливості щось змінити. Що присудить суд, залишиться з вами, а минулорічні індексації, якщо не попросите, не отримаєте ніколи. Почніть вже сьогодні. Це справедливо, це законно, це ваші гроші. Дякую за увагу. З вами був адвокат Іван Хомич. Ставте вподобайки, якщо відео було корисним, та не забудьте підписатися на наш канал. До зустрічі в наступних випусках.